Вітаю, друзі, на каналі інтернет-магазину 220 KMUA. Хочу показати вам і розповісти про пристрій від компанії TONGOU під назвою, ось так я вам її покажу, щоб її було добре видно. TOVTH 216 WTT-DA. Живиться від напруги від 100 до 240 вольт і може керуватися сухими контактами S1, S2, з'єднувати як змінний струм, так і постійний струм. Змінний струм до 16 А, постійний струм, здається, до 10 А. Більш детально, якщо вам важливо це, то можна інформацію знайти на моєму сайті. Показано ще раз тут, як його написано закривати, підключати, під'єднувати, ставити на дін-рейку, з яким зусиллям закручувати, на яку глибину зачищати провід 11,5 мм. Ось так він виглядає. Його відмінність — це, можна сказати, терморегулятор на дін-рейку. Ну, це я так його називаю. Насправді, можливо, це неправильна назва, але, ну, фактично він керує сухими контактами в залежності від температури і вологості. Це два незалежних абсолютно сухих контакти. Тобто, якщо вони в якомусь стані або з'єднані, або роз'єднані. Це я показую його, як воно виглядає. Постачається в стандартній коробці. Є, звісно, інструкція. Інструкцію не буду навіть показувати, бо інструкція настільки загадкова, що розібратися в ній буде, ну, важко. Краще включати, під'єднувати до додатку. Це з мого досвіду так. І дивитися, під'єднуємо, ми подаємо напругу. Ось на цей пристрій подається напруга. І він показує зверху температуру в Фаренгейтах, ні, навпаки, зверху показує вологость і знизу показує температуру в градусах або Фаренгейтах. Зразу ж бачимо, що під'єдналося до додатка. Під'єднання до додатку відбувається досить легко. Утримуємо, натискуємо кнопочку М більше 5 секунд. Тут додати пристрій, додаток стандартний Tuya Smart або Smart Life. Якщо я не помиляюся, додатки називаються, вони стандартні, тут теж нема що. Тобто під'єднання стандарт, а от далі керування, ну, для мене навіть було трохи важко, тому буду спробувати показати, в чому я розібрався, в чому не розібрався. Керування, звісно, можна це все робити за допомогою кнопочок, які є на самому цьому пристрої, але це досить незручно. Підключення, я думаю, теж не викликає ніяких питань. На сайті у нас є їх схема його підключення. Це показано ось це. Напруга подається з контакта S1. S2 я не підключав, я думаю, там по аналогії. До речі, її можна виключити як кнопочкою, але вона зразу ж вмикається назад, бо стоїть автоматичний режим роботи цього пристрою. І якщо він там задовольняє якимось параметрам температури і вологість, то він буде, не дивлячись ні на що, буде, ну, приймати Те положення, яке запрограмовано в додатку в автоматичному режимі. Ми звідси так само можемо вимкнути, але це якщо буде виключений автоматичний режим. Зараз виключно автоматичний режим, ми, дивіться, спробуємо вимкнути. Ми вимкнули, але воно автоматично знову вмикається. Так само другий ми вимкнули, але воно автоматично вмикається. Давайте зайдемо в цей додаток, не додаток, а в пристрій. І ось така панель керування пристроєм. Ось автоматичний режим, ось тут відбуваються всі налаштування. Я до них вернусь. От в налаштуваннях внизу setting, я ось цими налаштуваннями Activate Warning, тобто увага, активація, я не розібрався, якщо хтось може розібратися. От, наприклад, стоїть 35, ми навіть якщо поставимо температуру, наприклад, 20, то ніби як 17, наприклад, має бути якесь повідомлення, що висока температура і вище, наприклад, але ніякого повідомлення ми не бачимо, тому з налаштуванням нормальне состояние, события тривоги немає. Тобто я з цим не розібрався. Давайте я вам поясню з тим, що я розібрався. Заходимо в автоматичний режим. Ну, є калібрація, калібровка, мені здається, є перемикання на Фаренгейти. Зразу дивіться, ми тут тільки натиснули, тут перемикнулися на Фаренгейти. Назад на градуси, будь ласка, назад. Вимкнути, увімкнути. Тут теж зрозуміло температура, вологість і так налаштування режиму автоматично. Дивіться, якщо увімкнено режим ON, тобто увімкнено, якщо це, наприклад, S1, тобто контакти S1, вони будуть в тому положенні, якому ми зараз бачимо, якщо температура або вологість знаходиться в межах, заданих нами. От, наприклад, у нас задані межі 13-26 градусів. Тобто він буде, ось це під'єднано до перемикача 1. Давайте можемо переключати, можна його, до речі, перейменувати, як ви захочете, не буду це час витрачати, вас cancel. Тобто, ще раз, якщо ми вийдемо за межі 26 градусів, воно, контакти S1 розімкнуться. Давайте спробуємо, я вам продемонструю. Я ось тут є датчик, ну, сам датчик, який вимірює вологість і температуру. Я його, ну, і температуру і тіло нагрію, зараз піде нагрів. Тобто, якщо воно підніметься більше 26 градусів, має ця лампочка потухнути. Тобто воно вийшло за межі, бачите, вологість, до речі, теж пішла вверх, бачите, вологість 84. Вологість 84. Назад. Так само тут, дивіться, 25, якщо в межах, от воно зараз в межах, бо він був вимкнений, зараз він увімкнений, тобто він увімкнувся. Тут є лампочка праворуч, вона світиться, це S2 параметри, ось кнопочка S2, тобто зараз S2 контакти замкнуті, а ліворуч кнопочка S1, і це лампочка зверху в лівому кутку позначено, що параметр контакт S1 розімкнутий. Якщо температура впаде нижче 26 градусів, а вона зараз впаде, ми почекаємо трошки, зараз 28, 28,1, 28,0, 27, бачимо, 26, то відповідно цей увімкнеться S1, цей під'єднаний до S1 контакта. А коли вже впаде аж менше 25, що тоді? Зараз воно увімкнене, тобто воно в діапазоні 25-80. Тут можна діапазони навіть мінус 30, здається, є, поставити любі. Тобто, коли воно вийде з цього діапазону, от, наприклад, це режим другий S2, вийде за межі 25, воно відразу вимкнеться. Зараз він в увімкненому стані. І зараз, а верхній S1, то це якраз і є, він зараз за межами. Тобто він зараз 26,4 бачимо, він за межами, тому він вимкнений. Тільки дивіться, 26,3, от коли буде 26,0, зразу ж тут повинно податися живлення. Ну, ніби все пояснив, зараз ще чуть-чуть зайду на налаштування, там ще є цікаві моменти. Зараз ми бачимо, увімкнувся, тобто ніякої магії, просто математика і фізика. Для чого використовувати, я думаю, можна для теплиць, може ще для чогось, я, в принципі, не знаю, але тут от сам терморегулятор, не терморегулятор, а термодатчик десь приблизно метр, він отакий скручений і під'єднується зверху за допомогою роз'єму. Що ще можна знайти тут і показати? Можна знайти статистику. Може, комусь це потрібно все-таки буде. І тут воно показує температура на протязі дня. Десь температура, бачите, я його брав в руки, і температура якраз на межі 26, тому воно туди-сюди. Це температура протягом дня. Це вологість протягом дня. До речі, тут воно повинно дивитися. Бачите, ми тако можемо дивитися. Ага, тут можна по дням вибирати, по яким дням. Далі ще є лог запис, є спрацювання контроль, нормальне состояние, нормальне предупреждення о високій температурі, і це типу попередження якісь. А це коли він включився, коли він вимикався і чому. Тут ще в налаштуваннях є можливість його заблокувати. Йдемо в налаштування. Так, в налаштуваннях. Оце працює тут, але це, мабуть, дивіться, тут є пріоритет, тут є реле напруги, типу після появи напруги, чи воно буде увімкнено, вимкнене. Але якщо стоїть автоматичний режим, то буде пріоритет все-таки автоматичного режиму. Якщо воно в межах задано, наприклад, щоб було увімкнено, воно це буде зневажати. Воно буде робити так, як якщо включений автоматичний режим. Якщо ручний, да, буде пріоритетом оце. Тобто при появі напрузі, чи буде реле увімкнене, чи буде вимкнене. Так само full control тут є. Це є повний контроль, і можна керувати кнопками і з додатка. Є, наприклад, Remote Mode, це ми якщо ставимо, тоді повністю абсолютно блокується керування з кнопками, вони заблоковані.
Так само є ще Local Lock, тобто ніхто вже не може, навіть через додаток нічого вже ми не можемо зробити. Ні, я обманув вас, мабуть, Local Lock, тобто це, мабуть, Local Mode. От тоді я нічого не зможу зробити. Робиться, значить, я щось поплутав, значить, ну, от приблизно так. Як розбиратися до кінця не розібрався. Повний контроль, значить, можна керувати і кнопками Local Mode. Тут можемо керувати. Угу. До речі, Local Mode, можливо, дивіться, тоді, якщо локальне керування, тому, відповідно, автоматичні режими, мабуть, вже пріоритет має локальне керування. Бачите, я кнопками зможу вімкнути, не дивлячись на те, що в автоматичні режими стоїть. Значить, Local Mode – це локальне керування. Ну, от приблизно якось так. Це, звісно, довго розбиратися, але назад повертаємося. Full Control. І зараз увімкнені 2. Давайте йдемо на наш головний екран і дивимося на наші автоматичні режими. Ага, або вони вимкнені. Тобто, дивіться, коли я, мабуть, включив контроль іменно Local і виключились автоматичні режими. Тому можна буде. А коли автоматичні режими, то воно знов підтримується. Якщо в межах цих, воно буде увімкнено. Якщо за межами виходить, ну а межі налаштовуються отако. Заходите і налаштовуєте, наприклад, нижня межа. Верхній покажу від скількох, від 3, мінус 4, наприклад, тут є і save. Так само ой, друга теж є от мінус 8, наприклад, і до, пробую, до 92. Ну і там далі, може, до 100. І записали. Ну, ось такий пристрій. Треба кому не треба, не знаю, можливо, комусь все-таки для чогось. Я, в принципі, не дуже уявляю, як його використовувати, але чим ширший, мабуть, асортимент, я думаю, краще як і для нашого магазину, так і для кінцевого споживача. Всім буду вдячний за коментарі, за будь-які, можливо, побажання, що я сказав, що не сказав. А ще як саме краще доповню, якщо ви розібралися або краще мене, можете доповнити моє відео своїм дописом, я буду дуже вдячний. Ось ще режим покажу, мануал є. А, до речі, тут є таймер, я не показав, мабуть, треба було показати ще таймери. Дивіться, таймери. Можна додати, тобто увімкнення по таймеру. Додаєте там і дивіться, бачите, які є там різні, мабуть, це просто таймер, це, мабуть, вимкнення буде, це а навпаки, а це якийсь циклічний таймер. То 4 види таймерів ще є. Ну, розбиратися і розбиратися з цим пристроєм доволі складно, я би сказав. Повний контроль, до речі, теж, бачите, тут все написано, що тут відбувається. Ми включили там повний контроль або неповний контроль. Тобто, ну, ось така цікава, кому потрібно стежити за температурою і вологістю, для кого це важливо. Ось є за допомогою такої приладу це робити. Всім дякую за перегляд мого відео і гарного дня.